Так, добрий день, глядачі. Сьогодні буде відео про вот такі агресивні диски. Казалось би, що можна вже придумати у підгортанні картоплі. Казалось би, нічого, вже все зроблено, але ідея не сильно моя. Десь мельком я побачив в інтернеті, на німецькій техніці. Вот так порізані ліпісточками диски. Це диск із не БДТ, а прицепний і агрегат почвообрабатуючий, скажімо, ромашка на 8 отворів на 10. У мене вже був експеримент у прошлому році, диски були на 400 мм. Ну, із рядками 75 см вони не сильно справлялись. Треба було великий угол їх ставити у поперек. Трошки робили прекрасно. А це достав отакий диск. Обрізав його на 500 мм. 500 мм в діаметрі. Ліпісточки порізані на 90 мм. 90 мм різав все плазмою. Вот. Оце ось наконечничок. Рульовий наконечник зіловський або 2 ПТС 4. Вот. Регулювачка, отжимаємо цей болтик. Якщо нам треба кут поміняти атаки, отжимаємо цей болтик, на різьбі прокручуємо, зажимаємо, держить намертво. Практика. Потім надіваємо на квадратик по два болтики на 12, туди-туди, тому що квадрат чуть грає, він менший там тут 35, а квадрат на 30. Ми його зажимаємо, щоб держались намертво. Ширину регулюємо. Вот. Задача була, щоб вони були важкі. Диск 6 мм. Тому що коли нажимаєш ногами ззаді стоїш на трактор, вони працюють краще. І тут я такого диска не було. Припер з металолому вот такий от із БДТ. З квадрату внутрі, але в нього є площадочка рівна, де можна зараз плазмою проріжемо 8 отворів під болтики на 10, виріжемо круглий отвір, зробимо розміточку і обріжемо на 500 і наріжемо такі ліпісточки. Що зможу, зараз покажу. Результат вражаючий. Звісно, лучше може зробити вже тільки фреза активно. Підгорнуть картошку. Ну, результат роботи потім буде. Бо вже скоро через недільку треба нагортати картошку і треба форсувати це питання. Поїхали.
Різати ми будемо плазмовим різачком Good 40. Десь у нього вже відео було в інтернеті. Але я давав його для реклами Тесла, а його хтось якийсь з пулеметів Вася Горбачов. І тепер видає. Ну, поїхали. Ріжеться дуже просто, притулили. От получается такий отвір. Зараз приміряємо, розмічаємо отвори під болтики і ріжемо далі. От підрівняв я ось отвір. Тепер вставляємо. Якщо не помню, я казав, на металоломі цей диск заважив 17 кг. Сталь кальона. Пробой чи цей кернер. Кернер не бере. Вставляємо. Це все теж точене із дискової борони. Взяти на металолом. Та все зайшло плотненько. Зараз намічаємо оці отвори і прорізаємо, тому що просверлити його нереально. Це треба якісь сверла побідіти і все. Ми зараз плазмою проріжемо, акуратненько закручуємо і ріжемо ліпісточки по кругу. Так, зробив я розміточку. Ось видно, нашкрябано 8 отворів.
Саме важче це пропалить глухий метал 6 мм. Ми ставимо наконечник отак боком. Воно починає пропалювати, тому що якщо починати рівно пропалювати, згорить наконечник на плазму. Це для общого розвиття. Пропалюємо, починає, ставимо рівно і вирізаємо отвір, який нам вже треба. Щоб різати плазмою, нам треба 220 вольт, от включено в розеточку. І потужний компресор. Вот. В даному випадку в мене прибалтійський. Там два поршня жигульовських на 26. Ой, на 76, які 26, 76. Ну що, пробуємо. Пробуємо різати. Ось беремо гвинтик і пробуємо, щоб пролазило. Не пролазить. От по кругу ми використовуємо такий от циркуль саморобний. Сюди стає різачок от плазми.
Ось получився такий круг. Тепер вирізаємо лепесточки. Вот получается как-то так. Порізано. Тепер молоточком тільки повистукаємо. Як тут. І буде порядок. Є.
Так.
Лепесточки ми порізали, тепер беремо молоточок і вибиваємо. Вибивається воно легко, його держить тільки шпак. Да. Шилка превращається в брюх. Тепер пішов процес зборки. От, вставили ми. Зараз один болтики. Болтики обов'язково намазуємо тап или графіточка, щоб можна було відкрутити в будь-який момент. Болтики длинніші, потому що тоже з металолому. Сейчас ми їх зажмемо, обріжемо. Так, продовжуємо процес зборочки. Болтики обрізав. Все заподлицо, красиво. Тепер отаку ось рамочка технологічна. Вона вже в мене не раз переварювалась, страдала. Експериментально, скажімо так. Вот. Трьохточечна стандартна навеска. Вот три точки. Там вушка на маленький міні-трактор. Ну, спочатку стояли ті диски, що я казав, по 400 мм. Показали себе дуже хорошо, але на Чуть-чуть менше міжряддя. І легкі вони. Для мотоблока буде в самий раз. Може, хто захоче, щоб йому прислати, напишете номер телефона, я подзвоню і пришлю. Вот. А тепер саму зборку. Надіваємо два болтика тут, два болтика там, щоб не було люфта продольного. Вот. На одному буде шататися. Щось не лізе. Треба двома руками. Ну, от получився такий агрегат. Класний. От, угол атаки регулюється, як я казав, дуже просто, дуже точно. На різьбі воно провертається. І тепер тільки отрегулювати можна до міліметра, скільки вам подобається. Не ступінчасто, а плавно. Вот. Скільки вам треба, зажимаємо. Ну все. Коментуємо, ставимо лайки, якщо подобається. І не забуваємося підписуватися. Цього літа буде дуже багато цікавих відео про всякі саморобки.